Спочатку була тільки темрява і хаос, породжений нею. В цих двох аспектах народилася матір богиня Земля Гея. З неї пішли ріки, моря і океани, землі, поля і гори. Коли світ отримав форму, згідно одних легенд з'явився, а згідно інших звідкись невідомо звідки прийшов таємничий бог Ерос. Ці двоє були приписані до богів першого покоління. Ми не будемо згадувати інших першородних, таких як Ереб, Гемера і Нюкта, адже вони не мають прямого відношення до сюжету гри, та й з'явилися вони після матері Землі і Ероса. З перших богів трошки зачепимо хіба що Тартар, але думки про нього розбігаються. В одних міфах він першородний, а в інших син Геї, причому навіть як син Геї немає єдиної думки щодо його батька. Коротше, це все дуже складно і заплутано, тому поставимо його десь між першим і другим поколінням. Ерос приніс з собою потребу в коханні й близькості, і цією потребою він заразив Гею. Але богині нікого було любити, адже на той момент був лише хаос. Вона вирішує породити Урана, бога неба. Той в своїй любові обійняв матір, прилягаючи до неї впритул, і стали вони єдині. Але, як виявилось, Ерос був трошки бешкетник, він розбещує сина Геї, вселяючи в нього безотримне бажання робити дітей. Під впливом цього бажання бог небо займається коханням з богинею землею. Дуже, прям дуже багато разів. В результаті у Геї народжуються діти. Першими з'явились титани, шість титанів і шість титанід. Другими циклопи, велетні з одним оком замість двох. Третіми були гекатонхейри, створіння з сотнями рук і десятками голів, що вивергають полум'я. І четвертими гіганти, ті, що вважались непереможними. На той час ще не існувало простору між землею і небом, а тому діти богині землі не могли вийти назовні і залишались в місці, де народились, всередині своєї матері. Але титани бажали вирватись на свободу понад усе, і тому катували її зсередини. Та кожен раз, коли вони намагались вийти, Уран заштовхував їх назад. В певний момент Гея не витримує і в гніві просить своїх дітей повстати проти батька. У всіх титанів здавило п'яту точку, і вони відмовились. Погодився лише молодший з них, Кронос, адже йому шкода було свою страждаючу матір. Гея пообіцяла допомогти своєму синові, вона дала йому серп. Крон дочекався, доки Уран проникне в богиню землю під час процесу дітовиробництва, і чик-чирикнув свого батька. Той від болі зірвався з місця, від'єднавшись від Геї. Так з'явився простір між небом і землею, а титани вийшли назовні. Крон став головним з них, взявши собі в дружини титанесу Рею. Але мамуля знову чогось розізлилася, правда тепер вже на свого сина. Вона сказала йому, що одного дня його син займе місце правителя замість нього. Кронос цього не хотів, а тому проковтував всіх своїх дітей. В певний момент Рея відчула, що чекає особливу дитину. Ви не повірите кого. Зевса!
Коротше, титанеса тікає на Кріт, де народжує дитину і залишає її на виховання богиням-німфам, божественним аспектам самої природи. А демонам, що супроводжували її, наказує танцювати та шуміти без зупинки, щоб верховний титан не почув плачу немовляти. Повернувшись до Крона, Рея дає йому на обід замість Зевса камінь. Титан, видно, хлопець не дуже перебірливий, а тому, не дивлячись, проковтує те, що йому дали. В цей час майбутній верховний бог росте, росте і виростає. А поки він виростав, то переповнювався бажанням помсти. Зевс звернувся за порадою до своєї бабулі. Та підказала йому про зілля, завдяки котрому Кроносу стане погано і всі його дітки повипадають назад. За допомогою своєї матері божок з амбіціями підсовує батьку напій. Як ми вже зрозуміли раніше, верховний титан мужик неперебірливий і тягне в рот все, що йому дають. Він випиває зілля та випльовує всіх своїх дітей. По суті, не те, щоб випльовує, просто я не хочу казати, що саме він зробив після того, як йому стало недобре. Брати і сестри об'єднуються, та сил все одно замало. Тоді Гея підказує онуку, що в Тартарі заключені рівні по силі титанам циклопи. Щоб заручитися їх підтримкою, достатньо допомогти їм вибратись назовні. Зевс звільняє циклопів і навішує титанам, скинувши їх туди, звідки вилізли циклопи. Гея знову ображається, але тепер вже на онуків. Я не знаю, що з цією богинею не так. Коротше, її не влаштовує, що Зевс переміг титанів, скинувши тих в Тартар. Тому вона звільняє з того ж Тартару гігантів, наказуючи їм піти війною на молодих богів. Чому вона не звільнила так само титанів, хто зна. Коротше, починається нова війна, так звана гігантомахія, котра завершується вже після появи смертних. Так як гіганти були непереможними, Зевс придумав, як їх перемогти. Хто, бля, це придумав? Якщо початок історії виглядав ще більш-менш адекватно, навіть при тому, що є по сто п'ятсот варіантів появи кожного бога, то чим далі в ліс, тим страшніше. І це я ще мовчу про те, що за наказом Геї гіганти почали кидатися камінням в небо, а потім викрали у Геліоса, бога сонця, стадо. Так от, Зевс придумав, як їх перемогти. Він забацав собі сина від смертної жінки Алкмени, дружини сина тиринфського царя Алкея Амфітріона. Хоча в деяких джерелах Алкмена була дружиною самого царя Алкея. Як я вже казав, чим далі в ліс... Коротше, всі ці деталі не суттєві для сюжету гри. Верховний олімпієць викрадає у гігантів травку, котра могла б їх врятувати. Після чого за допомогою свого сина полубога Геракла отримує перемогу у війні. Але бабка Гея не заспокоюється. Вона вступає в союз з Тартаром та породжує титанічного монстра Тифона. Неймовірно могутнє і страшне створіння йде до Олімпу, щоб перемогти їх жителів. В страху боги розбігаються хто куди.
В своїй більшості вони тікають до Єгипту, де змішуються з місцевими богами. І тільки Зевс залишається, щоб прийняти бій. В досить важкому бою він перемагає велетня. Хоча так собі важкому. По факту, поки Тифон ішов до Олімпу, верховний бог підняв гору і кинув її на нього. Це весь бій. Тифон, скоріш за все, навіть не зрозумів, що за фігня сталася. Короче, Зевс похоронив Тифона під горою. Але той залишився живий, хоч і запечатаний в своїй в'язниці. Землетруси та виверження вулканів приписують до рухів і потугів вирватись назовні цього монстра. А різні тварюки, типу Цербера та Гідри, вважають його дітьми. Правда, знову ж не зрозуміло, кого він там під горою запліднював. Зевс нарешті став верховним богом, а його брати, сестри і діти розділили між собою межі влади. Люди потроху колупалися в своїх проблемах, а олімпійці на своїй горі цілодобово їли амброзію. Всі крім Аїда. Але він ще нагадає про себе. І так вони жили і їли до початку подій гри Titan Quest. Гра зустрічає нас міні-введенням. Одного дня сонце погасне і кине тінь на землю. Небеса розгорнуться і боги падуть. Слабкі стануть сильними, а поети перестануть співати і візьмуть в руки зброю. В ці темні часи народяться найсильніші герої. Наш герой з'являється як Ерос. Хто зна звідки. Приплив він скоріш за все на човні, але з якою метою саме сюди, так само невідомо. З ножем в руках і тряпкою на тілі наш персонаж зустрічає якогось дядька. Той плаче, що його коня намагаються вбити монстри. А так як у нас в руках ніж, ми маємо йому допомогти. Як виявляється, кінь і сам чудово вирішував свої питання. Але завдання є завдання, тому допомагаємо худобі розвалити сатирів, вислуховуємо вдячності від фермера, котрий каже, що на його село Гелос також напали, і йдемо далі по дорозі. Бачимо, як на селище нападають інші сатири, разом з вартовими навалюємо їм і зустрічаємо старішину. Той каже нам, що з невідомих причин на їх поля почали масово нападати монстри, не даючи збирати врожай. Відповідно, люди не можуть приносити дари Деметрі, а це означає, що біда горе і смерть всім від голоду. Вся надія тільки на невідомого бомжа без нормальної зброї і одягу, котрий йшов мимо. Ми маємо вбити шамана сатирів, котрий і командує ордами. Знаходимо цього шамана, показуємо йому дорогу до Аїда і повертаємось до старішини. Дядько дякує нам і вирішує, раз така пісня, то тепер ми офіційно на бігунках у місцевих. Він відправляє нас в Спарту для пошуків генерала Леоніда, котрого треба попросити про воєнну допомогу у захисті Гелоса. Герой направляється в Спарту по дорозі купами відправляючи душі до бога підземного світу. Знаходимо Льоню, але один з солдатів каже, що генерал дуже зайнята людина, тому якщо хочемо, щоб він з нами поговорив і допоміг бідним селянам, тоді маємо вбити кентавра Неса. І тут, бляха, моя твоя...
Тобто, якщо якийсь хрін з гори не вб'є якогось там коня з головою людини, то армія Спарти дасть загинути цілій купі людей? Імбіцили. Фух. Так як походу тільки нам важливі життя людей, йдемо вбивати кентавра. Виконуємо завдання і нарешті отримуємо можливість поговорити з генералом. Пояснюємо ситуацію, а той в свою чергу погоджується відправити людей на захист Гелоса. Але чомусь вирішує, що нам не пофігу на те, звідки з'явилися ці створіння, і відправляє нас в Дельфи до Оракула. Та перед тим, як прибути в Дельфи, ми маємо знайти його друга Тимона, десь в Мегарах. Бачте, ця провидиця без подарунку нічого нікому не каже. Відправляємось на пошуки друга Пумби і дізнаємося, що для підношення нам треба гілочка оливи з особливого дерева. Та сади, де росте це дерево, під атакою арахнідів. Відправляємо душі павучків до нашого постійного клієнта, знаходимо оливку і біжимо в Дельфи. Знаходимо оракула, даруємо їй гілочку і отримуємо пророцтво. Якщо коротко, то наближаються темні часи, і наш герой єдиний, хто зможе врятувати світ. Врятував коня на свою голову. Відправляємось в Піфійські печери, адже саме туди нас веде пророцтво. Всередині зустрічаємо медузу Горгону. три. Вбиваємо їх і звільняємо якусь дівчину по імені Феян. Вона розповідає, що на Афіни йде армія монстрів на чолі з чаклуном Телхіном. Як ми дізнаємось пізніше, він щось типу міні-титана. Тепер наш шлях лежить до Афін. По дорозі рятуємо заблукавший в болотах підрозділ солдат, вбиваємо демона, котрого загнали інші солдати, та розвалюємо всю армію монстрів, про котру нам розповідала Фейян. Перед воротами зустрічаємо нашого старого знайомого Леоніда, котрий з військом тримає оборону. Він каже, що за воротами йдуть вуличні бої. Але так як у нього знову немає вільних рук, розібратися з проблемою має наш герой. Також ми дізнаємося, що Телхін раптово кудись зник, після чого монстри перестали проводити наступальні дії. В самих же Афінах зустрічаємо якогось старого, котрий каже, що в Акрополі під Парфеноном знаходиться їх ватажок і його треба врятувати. Відправляємось туди, продовжуємо наші стабільні поставки душ до Аїда і знаходимо Аластора, привида, котрий загнав в глухий кут Федра. Федя – це голова ордену Прометея, котрий після свого звільнення розповідає нам трошки перекручену історію Зевса і титанів та пояснює, хто такі Телхіни. Він каже, що далі наш шлях лежить до Кносу на острів Крит, адже саме туди відправився цей міні-титан, щоб знищити артефакт, за допомогою котрого орден спілкується з богами. Прибуваємо на острів і відправляємось в палац царя Міноса, того, котрий дотиком з усього робив золото. Під палацом знаходиться лабіринт Мінотавра, за котрим і зберігається артефакт. Проходимо лабіринт, вбиваємо Мінотавра, але не встигаємо врятувати предмет, адже Телхін Мегалезій знищує його. Герой ображається і вбиває титана.
Так просто, без богів, Геракла і допомоги першородних. До нас вибігає Кір, член ордену Прометея, котрий в цей час ховався в потаємній кімнаті. Він розповідає, що є один мудрець, котрий зможе якось розпетляти питання зі знищенням артефакту. Його звати Імхотеп, а живе він аж в Єгипті. Сідаємо на корабель і пливемо в Ракотіс, котрий у вищезгаданому Єгипті, де нас вже чекає старий. Він каже, який ми талановитий, і розповідає, що є інший спосіб зв'язатися з богами через якийсь там ритуал. Для цього герою треба відправитись в бібліотеку Ракотіса та знайти сувій виклику, після чого принести його в храм Пта біля Сайсу, куди й відправиться Імхотеп. По дорозі знову відправляємо купу душ, але вже до Осіріса, знаходимо сувій і біжимо до Сайсу. Імхотепа там вже немає, адже храм спалений, а один з прихвостнів старого каже, що тут побував ще один Телхін. Мудрець вирішив вчинити мудро, забрав все саме цінне і втік в Мемфіс. Тепер вздовж берегу Нілу наш шлях лежить саме туди. По дорозі тісно знайомимось з місцевим населенням і їх культурою, і я не про людей, та вивчаємо древні храми. По прибутті знаходимо Імхотепа, котрий ниє, як ми всі попали і які небезпечні телхіни. Прочитавши знайдений нами сувій, він дізнається, що для зв'язку з богами потрібні два артефакти – Око Хаосу та Правиця Рівноваги. Око знаходиться в районі оазісу Фаюм, а палка в Гізі. Одразу відправляємось в Гізу, блукаємо по реально великій пустелі, досліджуємо піраміди, гробниці і в кінці кінців знаходимо Сфінкса, всередині котрого зберігається правиця рівноваги. Забираємо перший предмет та відправляємось в оазіс Фаюм. Як виявляється, другий артефакт знаходиться досить близько від самого оазісу. Око оберігається королем скорпіонів. Вбиваємо його, забираємо другий предмет та повертаємось до старого. Він об'єднує два предмети в жезл вічності і починає проводити якийсь ритуал, але ритуал не спрацьовує. Імхотеп впадає у відчай, починає кричати, що всі приречені, тепер все залежить тільки від людей, боги нам не допоможуть. Спойлер, боги навіть собі допомогти не зможуть. Рятуйте, поможіть і все в такому дусі. В певний момент він заспокоюється і розуміє, що Телхін побував практично у всіх святинях та храмах. Практично. Залишилось одне дуже важливе місце – гробниця Рамзеса. Незрозуміло, що саме шукає міні-титан, але направляється він туди, і ми маємо йому завадити. Відправляємось з Мемфісу до Фів, а звідти в долину царів, де знаходимо потрібну нам гробницю. Побачивши натовпи монстрів всередині, розуміємо, що Телхін вже тут. Пробиваємось до усипальниці Рамзеса, але знову не встигаємо. Саркофаг розбитий, а гад отримав те, за чим прийшов. Звичайно, тікати ми йому не даємо і знайомимо зі світом потойбіччя. Як виявилось, він прийшов за якоюсь глиняною табличкою з невідомими надписами. Забираємо артефакт і повертаємось до Імхотепа. У старого від новин про нашу перемогу підіймається настрій.
Він просить нас дати йому подивитись на дощечку. Виявляється, надписи на предметі – це місцеположення древнього серпу Кроноса, котрим він колись чик-чирикнув свого батька Урана. Ми нарешті розуміємо план дій Телхінів. По-перше, в Греції знищити артефакт, за допомогою котрого люди могли зв'язатися з богами і попередити їх про те, що відбувається. По-друге, знайти дощечку з координатами серпа, котрим можна вбити богів і не тільки. По-третє, дістати сам серп. Як його застосують, неважливо. Така зброя в руках титанів, хоч і міні, може наробити багато горя. Надписи говорять, що серп знаходиться в храмі Мардука, над висячими садами. А до Імхотепа дійшла інформація, що Вавилон атакований легіонами Телхіна. Часу мало, тому йти пішки або плити на кораблі не варіант. Старий каже, що неподалік є храм Хатшепсут. Всередині знаходиться портал, котрий можна відкрити за допомогою жезлу вічності, адже він служить ключем до інших світів. Прибуваємо в храм, знаходимо портал, втикаємо жезл і телепортуємось до висячих садів. Там нас зустрічає якийсь нервовий дядько. Він каже, що його попередили про наше прибуття. Каяк! Гаразд, гаразд, неважливо. Дізнаємося, що вавилонські воїни до останнього захищали підступи до храму, але зазнали поразки. Тепер вся надія на нас. Направляємось в храм Мардука, пробиваємось на нижні рівні і бачимо поранену Фейян. Вона каже, що намагалася зупинити міні-титана, але отримала звіздюлей, а той в свою чергу все одно зміг заволодіти серпом і відправився хто зна куди. Що з цією зброєю буде робити Телхін, невідомо, та головне, що тепер він зрівнявся у силі з богами. Залишаємо поранену дівчину помирати, а самі відправляємось за злодюгою. По дорозі зустрічаємо різних людей, котрі всі до одного бачили цього злого дядька, але якимось чином залишились живі. По крупицях дізнаючись напрямок руху міні-титана, ми проходимо через шовковий шлях в гори, а звідти й на велику китайську стіну. По дорозі вирішуючи питання різних незнайомців. Спустившись з великої китайської стіни, прибуваємо в селище Джидан, де дізнаємось, що Телхін з військом пішов в сторону Чангана. Ви не повірите, але тепер наш герой направляється туди. Продовжуючи стабільні поставки душ на той світ, правда тепер вже до Яньвана, китайського аналогу Аїда, добираємось до Чангана. Як виявляється, місто під постійними атаками монстрів, ще й як назло з невідомих причин ожили теракотові воїни. Розрулюємо питання з озброєними глиняними глечиками, вбивши прям дуже злого чаклуна, і зустрічаємо бляха невмирущу Фейян. Вона розповідає, що тут вже побував Телхін, а потім несподівано зник. Я так розумію, зникати – це фішка цих хлопців. Місцеві вчені, вивчаючи древні сувої, дізналися, що не всі титани були відправлені в Тартар. Один з них був заточений на землі, десь на сході. Є підозра, що Телхін планує звільнити його, тому ми маємо відправитись до нефритового чертогу і поговорити з міфічним жовтим імператором. Цей чертог знаходиться на Білій горі Чіюн, за долиною Дзінхе.
Жовтого імператора звати Хуанді. Згідно легенд, колись великий герой і вчений. Коли йому задовбалося творити геройства, він оселився на Білій горі, де в своїх вічних роздумах відкрив секрет безсмертя. Кажуть, його і досі можна там знайти. Відправляємось до нефритового чертогу. Всередині бачимо древнього і розуміємо, що легенди – це правда. Капітан Очевидність каже нам, що над світом нависла небезпека. Твою ж наліво, а герой же типу просто чаю приперся з Греції до тебе попити. Коли боги перемогли титанів, то відправили в Тартар не всіх, одного залишили, того, кого ненавиділи більше всього – Тифона. Зробили вони це, щоб потішити свою гординю. Тифон був прикований до землі, місця, котрим хотів правити. Хоча, згідно легенд, Тифон не був титаном, та й правити він не хотів. І взагалі у цього кіборга була одна програма в голові – перебити всіх богів. І mission completed. Гаразд, розробникам видніше. Титан заточений під горою Вусао, біля Чангана. Хуанді каже, що якщо ми хочемо завадити Телхіну звільнити свого хазяїна, то маємо поквапитись саме туди. Для більш швидкого повернення він відкриває нам підземний прохід, де з його слів жоден смертний не виживе. Ох і пустун! Чомусь про телепорти, розкидані по всьому світу, мудріший з мудріших своєю головою не домудрував. Повертаємось до міста і розповідаємо Фейян про побачене. Та кричить, який ми талановитий, адже ніхто зі смертних не бачив цього імператора. І тут я чомусь згадав слова Джека Горобця про чорну перлину. Якщо її ніхто не бачив, то звідки тоді беруться чутки? Дівчина підказує нам шлях до потрібної гори, прощаємось з нею і мандруємо кліпати щелепу Телхіну. Знаходимо гору та з боями пробиваємось в її глибини, де знаходимо обсидіанові печери, а в їх глибинах і в'язницю Тифона. Міні-титан легким рухом руки обертає ув'язненого великого титана в звільненого великого титана. Це мені чимось нагадує Фейбл і побігушки за Джеком під час активації ним точок сил. Адже що там, що тут ми типу наздоганяємо гадів, але постійно запізно. Тифон відкриває портал на Олімп і входить в нього, а наш герой робить бугі-вугі останньому Телхіну, після чого відправляється слідом за главгадом. Прибуваємо на Олімп і бачимо розруху, навколо купи монстрів, а ворота, котрі ведуть до житла богів, пробиті. Влаштовуємо форматування гори від ворогів і добираємось до вершини. Там спостерігаємо картину Рєпіна. Богів немає, а навколо тільки статуї, посеред котрих стоїть Тифон. Главгад, напевне, так само як і ми, намагається відстрелити де всі, і якого біса він взагалі сюди прийшов, якщо нікого немає вдома. Так як наш герой і Титан все одно вже тут, вони вирішують побитися.
Тифон програє і помирає як Шао Кан в ем ка три Ultimate з Сеги. В цей момент ми чуємо голос верховного сцикуна Зевса, котрий весь бій десь ховався разом з іншими богами. Він хвалить наш талант, каже, як сильно він нам вдячний і що взагалі ніхто не думав, що у нас вийде. А так як він і його братія вже все одно зібрали свої манатки, щоб тікати від Тифона, ну не розбирати ж знову, вони покидають людей, адже тепер більше не потрібні їм. Але не забуває додати, що без них людям буде трошки хріново. Правда, нашому герою скоріш за все трошки пофігу на голос верховного бога, адже в цей час він по-тихому збирає лут, котрий випав з Тифона. На цьому закінчується сюжет основної гри Titan Quest. Titan Quest – це стандартний представник arpg в ізометрії. Ми зустрічаємо натовпи ворогів, з котрих сипляться гори луту, по двісті разів фармимо одного й того ж боса, щоб вибити крутий шмот, та зранку до ночі качаємо рівень свого персонажа. Але в рік свого виходу ця гра видала багато нових ідей і неймовірно гарну картинку. На відміну від тієї ж нуарної Diablo в світі ангелів і демонів, Titan Quest була насичена фарбами, а її події відбувалися в сетінгу древньогрецької міфології, частково охоплюючи міфи і інших народів. Персонаж стандартно починає ніким, але врятувавши якогось коня, втягує себе в неймовірні пригоди. На протязі трьох актів він побуває в Греції, Єгипті, Вавилоні та Китаї. Кожна країна кардинально відрізняється одна від одної, починаючи від візуалу, закінчуючи музикою і ворогами. В процесі проходження основної сюжетної арки, котра, до речі, досить цікава, гравець буде зустрічати купу додаткових квестів. Хоч ці квести і стандартні для такого типу ігор, принеси вбий, але завжди мають під собою історію, збудовану на тому чи іншому міфі. Як, наприклад, історія трьох безсмертних сестер, котрим ніхто нічого не міг зробити, але вчинивши комусь шкоди, вони втрачали цей пріоритет. Або квест з поверненням викраденого луку кентавра Хірона. Іншими словами, на протязі всієї гри ми будемо постійно зустрічати різних героїв епосів і легенд. Все відбувається досить стандартно. Вбиваємо натовпи монстрів, набираємо досвід, підіймаємо рівень і отримуємо поінти. Окремо для характеристик і окремо для навичок. Та якраз на моменті вивчення навичок і починається саме найцікавіше. Ще задовго до появи Path of Exile T H Q вже експериментувала зі свободою розвитку персонажа. Наприклад, ванільна гра одразу мала вісім шкіл навиків: магія землі, повітря, лучник, воїн і так далі.
На другому рівні гравець міг обрати першу, а на восьмому другу. Щоб зрозуміти, скільки варіантів розвитку є у гравця, достатньо просто ввести в пошуковій системі запит на гайди по білдам. Навіть маючи в своєму розпорядженні тільки дві школи, можна зліпити десятки різних героїв, кожен з котрих буде гратися зовсім по-різному. А враховуючи, що таких шкіл навіть у ванільній грі вісім, іншими словами, комбінувати можна роками і завжди отримувати новий результат. І от що реально круто, практично кожен білд може працювати з просто неймовірним результатом. Тобто не можна сказати, що існує єдиний імбовий варіант, під котрим всі грають. Експериментувати тут завжди цікаво. Фарм тут доволі стандартний. Вбиваємо монстра, з нього випадає дроп, підіймаємо і одягаємо. Або продаємо, або не підіймаємо. Зачасту не підіймаємо. Лут, як і в практично всіх ізометріях, сипле без зупинки з усього, що рухається і не рухається. Але є досить цікава фішка. Наприклад, з мага не випаде меч, а з воїна лук. Тобто з ворогів може випасти тільки те, що на них одягнене. І це реально круто. Хоча стосовно постійного фарму босів вилазить і недолік, як мінімум на нормальній важкості. Епічна і легендарна – це окремі історії. Так як боси завжди одягнені в свій специфічний одяг, гравець дуже швидко розуміє, що намагатись вибити з них щось цінне – пуста трата часу. Основною ціллю стає скриня, котра знаходиться за босом. Адже саме в ній і працює рандом. Тобто саме з неї гравець може дістати щось реально круте. Але рандом цього дропу настільки великий, що може випасти як предмет п'ятого рівня, так і двадцятого. І тут вилазить головна біль – шанс дропу. Найкращі речі на базовому проходженні – це сетові епіки. Але вибити щось епічне плюс сетове, ще й з того сету, котрий тебе цікавить, на грані неможливого. Можна п'ятдесят разів вбити останнього боса акту і так нічого й не отримати. Але це ізометрична arpg, нічого нового. Заради цього ми і граємо в такі ігри. Починати десятки нових персонажів для експериментів – це стандартна практика. Але навіть граючи за одного і того ж, ми все одно можемо затриматись тут надовго. Гра має три рівня важкості. Але окрім звичних більш потужних монстрів і більш крутого луту, Titan Quest пропонує і нові челенджі. Наприклад, Талос, дуже сильний бос-автоматон, котрому вогонь до одного місця. Великий привіт всім, хто грає за піромантів. Його не можна зустріти в базовому проходженні, лише на наступних рівнях важкості. Або повністю нова зброя і обладунки, легендарні фіолки, унікальні речі, про котрі ми могли чути в міфах. А якщо ми згадаємо шанс дропу, коротше, успіхів вам, хлопці та дівчата. І це я ще мовчу про різний ендгейм контент та нові можливості, котрі привнесуть з собою доповнення, в тому числі й нові школи майстерності. Останнє з доповнень, до речі, вийшло досить нещодавно, у дві тисячі двадцять першому році. Їх сюжети та нововведення ми розберемо окремо в наступному відео.
Titan Quest – це реально недооцінена гра на момент свого виходу, котра з роками зібрала свою досить велику фанбазу. T H Q створила серйозного конкурента Diablo та стала, скажімо так, духовним предком прокачки персонажа в Поя, але з певних причин і обставин десь загубилася. Невідомо, що саме було винне в цьому. Маркетинг, фінансові можливості T H Q на фоні Blizzard або якісь інші магічні аспекти. Та незалежно від всього вищесказаного, розробники регулярно нагадували про свій проект новими доповненнями, доки нарешті не анонсували в серпні дві тисячі двадцять третього року так довго очікуване продовження Titan Quest два. Дякую, що додивилися відео до кінця. З вами був Кріонок, це канал Кріонок Геймінг. Буду вдячний за вашу підтримку у вигляді лайку, підписки та дзвіночка, а також коментаря з вашою думкою, критикою та пропозиціями. До зустрічі в наступних відео.